Друзі, всім привіт! Зараз я вас хочу познайомити з дуже класною дівчиною. Я вже знаю, як її звати, її звати Катя.
Мій шлях з Богом почався з 18 років. Через цю подругу привів мене в церкву. Ці люди мені говорили, що це якісь мої дитячі такі забавки, що це все пройде, що це все буде недовго.
І, Катя, я хочу задати тобі пару питань про твоє життя, і ти можеш на них відповідати коротко, але не обов'язково, можеш відповідати, але щоб можеш відповісти довго, але щоб ми почули відповідь. Скажи, будь ласка, Катя, скільки тобі років?
Мені 22 роки.
22 роки. Тобто ти якого року народження?
2002-го.
2002 року народження. Ти досить молода дівчина, досить молода людина, вже навіть жінка, ще не мама, але ми знаємо, що ти хочеш стати мамою. І я хочу в тебе спитати, що призвело тебе до того, що ти прийшла в церкву? Так як я розумію, ти ж не з самого дитинства віруюча.
Ні, ну мій шлях з Богом почався з 18 років. В мене була подруга, яка познайомила мене з церквою і познайомила мене з Богом, через яку я вірю, що Бог через цю подругу привів мене в церкву. І я вірю, що це був Божий план. І я вірю, що вона молилась за мене, постилась, щоб я була тут. І це було так, у 18 років почався мій шлях з Богом в досить такому молодому віці. Всі люди мені говорили, що це якісь мої дитячі такі забавки, що це все пройде, що це все буде недовго, що я побалуюсь і кину, але Бог настільки сильно закохав мене в себе, що я не уявляю своє життя тепер без нього, і без служіння, і без церкви, і без людей, які мене оточують, яких дав мені Бог. Так.
Ну, ти прийшла в церкву, і, так як ми розуміємо, рідні твої були не повністю за те, щоб ти прийшла в церкву. І чи вони ставили, так сказати, якісь палки в колеса тобі, коли ти їм об'явила, що ти йдеш, так сказати, міняти віру, да?
Ну, да, придала віру, ну, якби, але палки в колеса, ну, якби, зразу, коли я покаялась в травні, було моє покаяння 24 травня 2018 року. І Бог настільки сильно почав змінювати мене, я вірю, що ти зразу стаєш після щирого покаяння, ти зразу стаєш новим творінням. І Бог настільки сильно почав міняти мій розум, що я захотіла прийняти водне хрещення. І от коли я пішла в церкву, це було одне. Якби. А коли я сказала, що я хочу прийняти водне хрещення, це було зовсім друге.
І да, у мене були конфлікти з моїми рідними, що якби, щоб я не приймала водне хрещення і т.д. і т.п. Але я зробила цей крок, я прийняла водне хрещення в серпні, 10-го, ніби, якщо я не помиляюсь, серпня, того ж самого року, 2018-го, через 3 місяці після покаяння. І всі конфлікти, все пройшло. Тобто до хрещення були ці всі конфлікти з моїми рідними, але потім, коли я зробила цей свідомий крок, прийняла хрещення, якби мої рідні прийняли мій вибір, і все якби налагодилось. Ну, так.
Круто. Ну, ти почала ходити в церкву, почала служити там в групі прославлення. Але я знаю, що коли ти приходиш в церкву і приходиш до Бога, мало ходить в церкву, Бог щось робить в твоєму житті таке, що тебе дуже влюбляє, тебе іменно в церкву, в служіння, в тих людей, які в тій церкві. Що от Бог зробив конкретно в твоєму житті, що ти от влюбилась в церкву і ти вже поняла, що ти залишаєшся тут, бо ти як не завжди була віруюча і не з самого дитинства ти знаєш Господа. Ну, мене дивують такі люди, як вони змінюють повністю свій розум, своє мишлення, приходять в церкву і залишаються. От чого ти осталась в церкві, що для цього зробив Бог?
Чого я осталась в церкві і що для цього зробив Бог? І перше, що хочу сказати, це стан. Стан серця, в якому ми приходимо до Бога. Тобто, коли людина, серце сокрушене, смиренне, сокрушене, коли вже в твоє життя приходять такі обставини, що ти здаєшся. От в мене там була залежність, да, я хотіла позбутися її, і я кажу: Бог, я хочу, щоб ти це забрав. Якщо ти є і ти чуєш мене, будь ласка, забери це в мене. Тобто твоє серце. Я сказала Богу, щоб він робив все, що він хотів зі мною, але просто, щоб він змінив моє життя. Тобто це така стадія, я думаю, що людина треба, щоб покаялась, треба, щоб її серце було в такій стадії, коли вона повністю віддає Богу себе і каже: роби, Бог, все, що хочеш, мені все одно. І на той момент мені було все одно. Я сказала: Боже, якщо ти хочеш, міняй мене, забери це в мене з мого життя. І Бог так зробив. Бог настільки сильно, я не зрозуміла навіть, як це відбулось, Бог настільки сильно змінив мій розум. Тобто я хочу сказати, що це відбувається після того, коли ти дозволяєш Богу. Саме головне – дозволить Богу і сказати Богу «да». І все. І після того моменту все почало змінюватися. Я для цього не приклала жодних зусиль. Тобто це все зробив Бог. Бо я дивлюсь на себе, як я мислила колись, і як настільки сильно Бог змінив мій розум, це точно не я. Це мудрість Бога.
Дуже круто. Дякуємо, Катя, тобі за відвертість. Можеш сказати нашим глядачам якесь надихаюче слово для того, щоб вони от так само, прийшовши в церкву, залишились там?
Хочу сказати, що ваше життя, воно кардинально зміниться, що Бог настільки сильно змінює розум, от ті речі, на які ви колись дивились, вони не будуть такими, здаватись цими речами. І саме головне, якщо вам важко, якщо ви не можете справитись з якоюсь залежністю, з якимись вашими проблемами, просто скажіть щиро Богу: Боже, роби все, що ти хочеш. І я вам просто гарантую 100%, коли ви попадете в правильне оточення, коли ви попадете в правильну церкву, в яку Бог вас привів, і коли ви скажете ці слова Богу, ваше життя 100% зміниться. Тому ніколи не втрачайте надії і знайте, що Бог прощає і простив всі ваші гріхи.
Круто, дякую.
Будь ласка.